Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ завітала до протитанкістів окремої протитанкової роти 60-ї окремої механізованої Інгулецької бригади, де поговоримо із фахівцем, який, власне, працює на всьому цьому, що ми бачите зараз в кадрі. Гайтавер, вітаю тебе.
Доброго дня.
А ти пам'ятаєш своє крайнє ураження? От там є відео, куди ти влучив тоді?
Влучив ворожу БМП. Їхало кілька танків, БМП, ну там було три, по-моєму, чи чотири єдиниці їхало. Ми з бойовим розчотом, получається, ми на одній позиції були, мої напарники були на другій позиції, вони вразили з СТОВа дві одиниці, і, ну, так вийшло, що мені досталась третя. Ну, коли вже були готові на другий постріл, мій напарник, як то кажуть, вже з ракетою, вже давай заряджай, давай этот, по рації продають. Все, ребята, справились, молодці, бігом ховаємося. Тому що ответочка прилітає дуже, дуже швидко.
Це прям був механізований штурм, да? І вони їхали колоною.
Так. Лізли. Їхали з включеними фарами, вообще, як то кажуть, без печалі, ребята. Просто їдуть. Вони розуміють, що це явна смерть, але один хер вони лізуть.
Але от що я відзначу, якщо там FPV-шка знищує техніку, завжди є класне відеоураження, бо там ти прям з FPV-шки це бачиш. У тебе ж є відоси, де твій помічник, другий номер, грубо кажучи, прям фіксує постріл.
Так.
Ну, це от важко знайти.
З ракетою вже стоячи з ракетою рядом, ну, з другою вже, щоб перезарядитися, і робив відеофіксацію.
Я, власне, запитаю про твого помічника. Що це за людина, бо також треба бути достатньо відважним, щоб в цих умовах, бо я дивився, там же ж гарна стабілізація камери.
Мужичок, ну, десь 50 плюс. Ну, він такий, на самом деле, хлопчик трошки, як можна назвати, відморожений. Ну, то есть, ну, если я там переживаю, там сіпаюсь, дергаюсь, там, не знаю, ну, бігом-бігом, там, як наводиться, блін, руки, блін, опять же, трусяться ті руки, блін, щоб, ну, щоб піймати його, щоб это, блін, а він, ну, такий, ну, ля-ля-ля. <laughs>
Як, Морячок позивний?
Морячок, так.
Морячок, безмежна повага вашій професійній діяльності і операторській також.
Та переживательні моменти, що вам сказати. Як робиш постріл, я кажу, треба або робити бігом, блін, другий, блін, якщо це, ну, потребує ситуація. Ну, або, блін, бігом, бігом тікати, тому що дуже багато птічок, дуже багато ворожих птічок, які скидують скиди постійно, і FPV-шки, і, ну, блін, як то кажуть, позицію сильно палити не можна, блін. Шарахнув, бігом тікати, все.
А що у росіян з протитанкістів? Наскільки вони активно застосовують свої протитанкові? То, здається, вони ж
Ну, наскільки я знаю, вони до сих пор ще працюють з фаготом, з совєтської розробки, там, годов яких там 70-х чи 80-х, даже не можу тобі точно сказати.
Це те, що наводиться ще за оптоволокном, грубо кажучи, тягнеться.
Так, ти ще, блін, ти пускаєш, і потім тими барабашками ще доводиш цю ракету, і вона летить на. Ну, коротше, таке. Вже устаріла штука це. І є у них така штука, називається корнет. От та хуйня серйозна.
Угу.
Дуже.
Скільки? Сімерочку десь стріляє корнет?
Десь так, 7-8.
Ким ти був до повномасштабки, де працював?
Працював я, як вам сказати, в сфері. Ні, подожди, стоп.
Там є.
Вичеркни цю хуйню. Я думав, це хуйні, блядь.
Якась зараз робота кримінальна буде, да?
Ні, не кримінальна робота була легальна. Монтаж метал, железобетонних конструкцій. Вот так от. В цій сфері був.
Це монтаж заліза, це щось зварювати велике, будувати важке.
Зварювати. Так.
Це виходить, дивись, ти монтаж залізних конструкцій, а зараз у тебе демонтаж залізних конструкцій.
Ну, <laughs> виходить так.
Дякую тобі за роботу, за службу, за твій час.